Вітаю, друзі! Починаю проводити монтаж водосточної системи RainWay. За на даному етапі розложив рингу, міряю загальну відстань між лійками, яка буде. Такого плану розложив. Тут навіть видно, як буде з'єднання, тут показано рисочками. Виробник зарані, зарання це все зробив. Отак примітивно розложив на траві, поміряв. Там похибка, я думаю, буде плюс-мінус один сантиметр. Зараз це все буду переносити сюди, водяним рівнем відбивати. Покажу відео, як відбиваю сам водяним рівнем.